Школо, для внесення шкільного прапора стояти струнко. Внести прапор!
Початок веселих канікул, а для інших останній дзвоник, бентежна мить.
Ті, для котрих востаннє пролунає дзвінок, для них тісним стає шкільне подвір'я, а серце щемить і болить. Їх думки уже в майбутнім, яка чудова і щаслива мить. Тож, школо, вітаємо 11 клас!
Цього року будуть мати нагоду добре вже, напевно, і попрощатися з школою.
Святого Духа зійшли своє благословення і на цих дітей, задля яких прибігаємо до Твого милосердя. Утверди їхні серця, освяти їх життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття в добрих ділах, подай ласку, спокоєм обгороди, давай здоров'я, милосердя, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Проміння любові і тепла, хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.
Шашкевичу надається кращим учням школи. Сьомий клас Вовінко Софія та Гончаров Юрій. Восьмий клас Стахів Роман та Забродська Марта. Дев'ятий А клас Мац Олег та Сорока Ольга. Дев'ятий Б клас Красовський Олег та Дідик Надія. Десятий клас Костецька Юлія та Павлина Руслан. Прошу покласти квіти.
Сьогодні в нашій школі свято останнього дзвоника. Це свято водночас радісне і сумне. Сумне воно для наших одинадцятикласників. Дорогі одинадцятикласники, для вас шкільний дзвоник сьогодні пролунає востаннє. Буде проведено останній урок, ваш класний керівник зробить вам останнє зауваження. І тільки з роками ви зрозумієте, наскільки сьогодні цей день сумний буде для вас. Ми вами, вчителі, дуже гордимося, адже ми знаємо вже, що ви здали зовнішнє незалежне оцінювання і здали на дуже-дуже високі бали. Нам це дуже приємно. Це означає, що ті знання, які ми вам дали, ви всі їх засвоїли і ви їх понесете в життя, де ним скористаєтеся. Ви наша гордість.
Грамотами відділу освіти нагороджується Сорока Ольга за зайняте третє місце в олімпіаді з біології, друге місце в олімпіаді з основ християнської етики, третє місце дипломом другого ступеня нагороджується Сорока Ольга за зайняте друге місце з основ християнської етики.
А ще це перші наші уроки за шкільною партою та перші вчителі, адже дитячі роки неможливо уявити без школи. Так, дитинство – це дивовижна країна. Кожному з вас я дозволяю в ній побути лише раз. Але сьогодні, у цей незвичайний день, день прощання зі школою, я запрошую усіх вас на яскраве, казкове свято дитинства. Що говорити, вже не буду за спиною портфелі носити, щовечора 3 години уроки учити, не примусить їх ніхто писать реферати, без турботу буду жити, до обіду спати.
Дитинство босоноге, поклич мене в дорогу, я буду за тобою стежинкою іти.
Задумали бажання? На раз, два, три відпускаєте кульки, хай вони летять. В коло. Дітки, за ними. Раз, два, три.
Школа. Навчання в ній безповоротно й поволі відпливає у минуле, і чим довшою буде відстань, тим милішими й чарівнішими здаватимуться серцю її обриси. Адже в стінах рідної школи ти сам собі Кутузов, Рафаель, і перша буква схована у магії слова, і перша цифра пробуджена у нескінченному ряду арифметичних знаків, і перше кохання, і перша невдача. Все це творить із нас найдовершенішу суть самої природи. Ім'я їй – людина.
42 учнів 2, 8 і 10 класів за підсумками навчання, за високими результатами на поспіль перше місце по кількості призових місць в районних олімпіадах. Цього року їх 41. А скільки є перше, друге, третє місце в різних конкурсах, математичних, з інших предметів, спортивних, фізичних, матеріальних школи протягом навчального року. Ми все разом робили, щоб було дітям тепло, світло, просторо.
До 1 вересня. Всім учням бажаю веселих канікул, екскурсій, щоб 1 вересня ви всі такі гарні, красиві і здорові прийшли з новими силами до нового навчального року.
Море, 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 хвиль, життя це море, море, моїх зусиль життя це море, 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 хвиль, життя це море, море, моїх зусиль, моїх зусиль, життя це море, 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 хвиль, життя це море, море, моїх зусиль.
Почну поему і відшукаю слово, з якого варто розпочати мову. Що в ньому? Сміх і звуки голосні, і досвід літ. Воно випускники.
Останній дзвоник – це чудова шкільна традиція, тепле родинне свято, яке не можна нічим замінити. А чи готові ми до проведення цього свята, яке люблять не лише діти, а й вчителі?
Звичайно, готові. Вперше свято останнього дзвоника святкують наші першокласники, перші А та перші Е класи. Привітаймо їх! Наполеглива, скромна, виконавча й мила, надзвичайно творча, лідер учнівського самоврядування Солонинка Соломія. Не любить бути залежним і покладатися на когось у своїх справах. Роман Куніцький. Ребрина Марта, щира та привітна, доброзичлива і по-дитячому безпосередня. Гордість нашої школи, відверта та щира Гала Ярина, активна учасниця і неодноразова переможниця районних і призер обласних олімпіад. Жвавий та енергійний, веселий і завзятий, доброзичливий і щирий, галантний, завжди привітний Тарас Галабурда, порядна та чесна, відкрита Назаркевич Мар'яна.
З вересня ви зустрінете цей новий навчальний рік, чи може в якихось інших навчальних закладах, і будете продовжувати здобувати освіту і здобувати знання. Не забувайте, що ви повинні не переставати зростати в літах і зростати в мудрості. Тому зараз всі разом всією школою помолимося за Боже благословення для наших менших дітей, щоб гарно провели ці канікули, і для вас, щоб ці дороги у світ стелилися для вас добре, і ви були щасливі в своєму майбутньому.
Завершується 2015-16 навчальний рік. Сьогодні саме той момент, коли треба вам дякувати. Вам усім, дорогі наші першокласники, за те, що вас цьогоріч було так багато і А, і Е. Дякуємо вам. Дякуємо вся школа, але найбільша подяка вам, дорогі наші дев'ятикласники. І хоча ми ще чуємося в силі дати вам набагато більше, але хай про це подбає Господь Бог і наша молитва. А сьогодні в добру світлу путь.
Для багатьох наших школяриків, діточок наших це є певний рубіж. Для випускників це перший крок в більш доросле життя, в самостійне життя. Направду гарне свято. Найперше щиро дякую всім вчителям, які приклали дуже багато зусиль і великої невтомної праці для того, щоб дати нашим дітям і знання, і виховання. Дякую батькам за те, що завжди підтримували цю школу у різний спосіб.
On this road without knowing where this is going. As long as it takes me anywhere. There's life and there's one there's faith, there's one chance to find out who I wanna be. I know it's inside.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today, no tears, no pain. Open your heart to Ukraine, believe and pray. Ми усі одна сім'я, ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Моя Європа, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.